Світочка, доброго ранку. Я дивлюсь, у вас є якийсь подаруночок.
Добрий день, мої дорогенькі.
<laughs>
Да, сьогодні прийшла так пасмурно, шахеди лі- літають, а я прийшла за позитивом, <laughs> зробила гарні рухи,
Наступні тридцять секунд.
Мгм.
восстановила здоров'я, все піднялось, настрій. <laughs> Так що всім також бажаю. Приходьте, дівчатка, займайтесь.
Світочка, я знаю, що ви нещодавно відновили тренування, то скажіть, вже ви якось е, повернулися в струю?
Так.
Вам відчуваєте якісь зміни в тілі вашому?
Е,
Силові тренування знижують вміст вісцерального жиру, тим самим полегшуючи роботу серця та судин.
так, стала краще спати, е, харчуватись, е, настрій покращився. Ну і то, що там десь ломить, десь заломлявить, все проходить.
Наступні тридцять секунд.
Все проходить. <laughs>
<laughs> Чудово. Скажіть, чи завжди вам хочеться йти на тренування? Ви себе е, ну, змушуєте, чи ви знаєте, ну, тобто, як ви себе мотивуєте до тренувань регулярних?
Ну, ви знаєте, е, в цей раз взагалі мені так легко якось сюди йдеться. Ну, просто на ура. Я нічого не можу сказати. За позитивом, за дівчатками, за зірочками нашими. Ну, клас. Цей раз мені дуже все подобається.
Чудово. Ми, ми дуже раді, що ви е, завжди тренуєтесь, завжди знаєте і так е, високо оцінюєте якби, зміни і в своєму тілі, і ми, звичайно,
Наступні тридцять секунд.
Так, так. Я без FitCurves не можу.
е, вам дуже вдячні.
Не можу, чесно вам кажу, дівчатки.
<laughs> Ще раз вам вітання. Ви сьогодні переможниця, одна із.
Дякую, дякую.
І продовжуйте тренуватись регулярно, Світочка. Дякую вам.
Гарного дня. До побачення.